Переходить кінець насоса, ну, коли вони там приходять в негодність, то починає воно текти все через верх. Приходиться примусово відкачувати ці всі нечистоти ж і вивозити їх на, ну, примусово на очисні. Перший раз поламався один насос, потім другий. В цьому, в чому водоканал взагалі нам не допомагав. І своїми ж силами ми це все справлялися з цим питанням.
Житель Опішнянської громади Максим Мальченко проживає неподалік каналізаційно-насосної станції. Тут постійно витікають нечистоти, каже чоловік. Ця станція нині обслуговує понад сотню абонентів.
Знову в цьому році поламався насос, ми звернулися до водоканалу, щоб вони навіть в минулому році, щоб взяли на баланс нашу структуру. Вони відмовляються від цього всього, бо не виконані норми, норми по електро, щось там постачанню, ще по чомусь там. Ну, завжди знаходять якісь причини, тим словом. Враховуючи той фактор, що ми платимо ж за воду і за каналізаційне відведення, нам ніхто в цьому не допомагав, не допомагав, а все відбувалося ж за власний кошт. Платимо Полтававодоканалу, ну, на філії, філії Полтававодоканалу Опішнянській.
Нині в Опішнянській територіальній громаді обслуговувати мережі водопостачання та водовідведення хочуть самостійно без залучення обласного комунального підприємства «Полтававодоканал». А також планують повернути у власність окреме майно, яке зараз задіяне для обслуговування його потужностей. З таким питанням у січні цього року звернулись до обласної ради, розповів голова громади Микола Різник.
Це всі мережі, всі ка ен ески, всі будівлі, ну навіть техніка, яка обслуговує Опішнянську громаду, це майно, спільна власність територіальних громад. Але в законі України про місцеве самоврядування майно, там чітко прописано, майно, яке розташовано на території громади спільно, воно належить громаді.
На перше своє звернення отримали відмову, каже Різник. Після цього депутати селищної ради на сесії проголосували за повторне звернення про передачу майна.
Управління майном Полтавської обласної ради, відповідно, комунальне підприємство «Полтававодоканал» і, відповідно, голова громади починають співпрацю в частині обговорення цього питання. І я думаю, що ну, протягом, можливо, місяця, можливо, двох, всі там технічні, юридичні аспекти будуть відповідно прийняти рішення. Я думаю, що далі ми вже будемо обговорювати це питання на наступних, скоріш за все, сесійних засіданнях.
Мережі, які нині обслуговує обласне підприємство, планують передати комунальному. В Опішнянській громаді його створили кілька років тому. На сьогодні ка пе «Водолій» обслуговує майже півтисячі абонентів у шести селах.
В зв'язку з тим, що в нас підключаються нові абоненти на цю лінію, нам потрібно замінити засувки у водопровідному колодязі. Взагалі ми займаємося профілактикою водопровідних мереж, ремонтом споруд, які знаходяться на цих мережах, водопровідними колодязями, баштами.
Так, це буде складно. Але коли немає води чи немає каналізації, люди до кого звертаються? До голови. Зараз нам важко говорити, наскільки це складно і дорого, тому що ми не маємо техніко-економічних показників. Взагалі перелік всього майна приблизно ми там прикидаємо, що це десь Для громади буде там в районі десяти-дванадцяти мільйонів гривень. Але все залежить від тарифу, е, який буде, чи він буде обґрунтований, чи він не буде обґрунтований. Але е, сама суть в тому, що досвід у нас є, комунальне підприємство в нас є.
Тетяна Весна, Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.